Привіт. У нас Passat B шість приїхав. Е, троїть, димить, е, двохлітровий дизель, насос форсунка стоїть. Коротше, б'ється помилка обрив цепі по першій на- е, насос форсунці. Показую. Ми міняли насос форсунки і фішки от маш- почали знімати, а фішка була отак от вставлена. Вона не була до кінця вдіта, бо вона має зробити тако. Опа! Наскільки далеко. І сидіти там так, що не вилазити. Всі, всі чотири були от вставлені тільки отак от форсунки. Ми, ми тут думаємо, що це за цього. Зараз ми все перечищаємо, збираємо назад, пробуємо заводити і будемо дивитися, чи пішла помилка. І так, ми вже все зібрали. Зараз пробуємо запускати двигун. Що він нам скаже? Робить рівно. Диму що? Нема. Так що там проблемка була всього-навсього не погано вставлені фішки. От і все. Зробили, працює. Все, всім пока.